2 червня 25 року, 21 година вечора. Пробую, не пробую, а ще раз проходжу картоплю, не підгортаю, а трошки розбиваю фракцію, тому що підгортав 31 травня в суботу. І от така от є груда, що не є добре. Трошки мені не нравиться, не подобається це все. То я вирішив ще раз їжаками пройтися. В общем, з такого виходить вже отак от. Зараз їжачки розіб'ють ці грудочки і все. А далі вже вухатий окучник буде працювати. Ну що сказати, за 2 дні, за двоє суток, ну, трошки картопля піднялася. Даже так суттєво вже піднялася. Даже от видно, що. Ну що, зараз покажу, як воно вже в роботі там уже. Бо в суботу була ще така ще недозрівша, як то каже, земля. Більш така вогка, волога. Набивалося на їжаки. А зараз їжаки ось очищені, крутяться нормально. Стрілку сильно не заглиблював. Мені саме головне розбити фракцію грудків на мільчу фракцію. Грудочки розбити на мільчу фракцію. О, Жора заглох. Що ти, Жорик, заглох? Ну а зараз покажу, як в роботі вже їжак уже робить більш по сухій землі. Ну що, Жора, давай. Давай, Жора! Отак от виходить. Вже йде мільша фракція грудків. Більш краще вже розрівнюється, вирівнюється. Вже і фонарик включився. Кури вже спати вже полягали. Ми ще картоплю деремо, гасаємо туди-сюди. Ну нічого, що зробиш? Як виходить. Можливо, хтось скаже, що це може не потрібно робити, але я думаю, що краще розбити, поки ще грудка не засохла повністю, то краще розбити на більш таку фракцію мілку. Ну що, ще раз пробуємо. Давай, Жора, поїхали!
Ну, ось так якось і виходить. Ну, не знаю, мені наче подобається. Грудка розбивається. Що тут ось проход, що тут. Є різниця, видно, да? Це роблю для того, щоб більш, ну, качественно, скажімо, підгорнути потім вухатими окучниками. Якісно. Все, всім дякую за увагу.